Гралися там в беркутівців і майданівців, там було завдання якесь, я не пам'ятаю, яку ми гру придумували, здається, там витіснити когось там на іншу половину там коридору. І от Майдан, він дав мені такий великий поштовх і для моєї сім'ї, бо у нас завжди оце от, е, ці російські наративи були, е, коли ми жили в Дніпрі. Е, і, типу, що Радянський Союз самотужки витягнув е, Другу світову війну, там, що американці е, просто не знімали е, класних фільмів, як вони перемогли, і так далі. І от моя сім'я після Майдану, ми почали більше там української мови вивчати. Е, мама там почала цікавитись історією, я багато про, саме про Україну почав читати. Е, і Майдан дуже багато чого змінив у нас в сім'ї. Я думав, що буде набагато важче. Е, тобто оці от розповіді про радянську армію і так далі, типу, те, як всі бояться військової служби зараз, от після тих розповідей, насправді такого мінімум зараз в армії. Мені насправді дуже повезло, що у нас спочатку була а, велика відстань між противниками, а, то а, там було чотири кілометри, і оці от перші прильоти, звичайно, було дуже страшно, а, але вже з часом, там через місяць, ти починаєш розуміти, там, звідки воно летить, що воно летить, типу, і куди саме. І тому ти більше так якось заспокоюєшся, а, та, і входиш в цей режим. Ну, єдина проблема, що коли я на фронті, наприклад, я там переключаюсь більше на автомат. Типу, воно якось автоматично в мене все йде, але воно допомагає і менше стресу приносить. Тому так от.